І всім привіт! Нещодавно вийшла новина, це орієнтовно було вчора. Ось, звичайно, публікація з самого початку невідомо, коли вона була, або вчора, або, можливо, позавчора, бо всюди іде, як ми знаємо, перепублікації. Хтось публікує одразу, от як тільки виходить новина, хтось публікує трошечки пізніше, там буває в шість годин різниця, в дванадцять. Але в чому полягає сама вся суть цієї от новини? У тому, що ефір має зараз дуже-дуже такий фундаментальний момент, якби це не звучало дивно, якби в криптовалюті, в принципі, фундамента немає, але а, на новинному рівні, на документаціях може з'явитися такий доволі а, фундаментальний момент, такий якби історично значущий а, переломний момент для ефіра, бо, як ми знаємо, bitcoin, в принципі, ніким не регулюється, тобто його не а, рахують цінним папером. На ефір час від часу, що бувало, там з'являлися якісь новини, що а, регулятори хочуть його внести як в цінні папери, але порівняно з іншими, такими як там рипл, там і всі інші монетки, а, то ефір не так сильно підпадав під питання а, регуляторів сек. От. І нещодавна новина вийшла, ось, де Джей Пі Morgan каже, що Конгрес США може віднести ефір саме до іншої категорії. І що ж це таке інша категорія, і як вона може взагалі вплинути, про це зараз коротко намагаюся я вам якось так пояснити простими словами. І почнемо з того, що згідно зі словами стратегів Джей Пі Morgan, Конгрес США може розглядати саме два варіанти для ефіра, тобто його віднести для тої ж самої категорії, що і bitcoin, або його віднести до так званої іншої категорії, а, яка буде мати трошечки такі цікаві властивості. А, буде також там і регуляція, але будуть, скажімо так, полегшений, полегшення життя для самої монети. А саме ця нова категорія передбачає в собі більше обмежень, але й захист для інвесторів. Тобто для інвесторів це має бути а, зі сторони регуляторів їхнього бачення, що це має бути зацікавленість як фундаментальне рішення, бо це ж, знову ж таки, це вже державний, от, це вже державне рішення, тут вже буде документація і так далі і тому подібне. От, і все в порівнянні саме з іншими товарами. От, регуляція буде теж, але вона буде трохи зменшена порівняно з, знову ж таки, іншими монетками, які а, сек покладає от такий а, погляд свій, ось, що хоче віднести і рипл до цінних паперів, і інші монетки.
От, і саме коментарі Джей Пі Morgan, котрі з'явилися згодом, ось, після того, як представники регуляторів ес і сі поставили якби під сумнів деякі деталі заяви про те, що ефір не є цінним папером. І все це відбувалося саме в контексті судового процесу між регуляторами ес і сі та Ripple Labs. Як ми знаємо, Ripple Labs і ес і сі, вони а, приблизно, може, роки чотири активно так, а, навіть три, мабуть, десь три роки, так активно постійний судовий процес. Мені здається, там кожен сезон, тобто кожен десь три місяці у них ідуть судові засідання, і це, скажімо так, тільки за мій час перебування на крипторинку, це три роки буквально, ось, активно це все відбувається, а я знаю, що до того моменту, от, цей ще процес починався, тому можна сказати, що в принципі три роки вже, можна сказати, так точно йде цей судовий процес, і здавалося б, ну, монетка живе, монетка торгується всюди, її купують, і банки є, котрі тримають монетку, типу як фундаментал, такий холдинг, от, і багато людей, котрі тримають мільйонами цієї монетки, котрі вірять в цей проект і не продають. І вона зараз показує себе доволі так файно на ринку, тобто альткоїни, котрі всі просідали на фоні падіння bitcoin, деякі альткоїни там на десять, на двадцять, на тридцять відсотків впали за один день, а Ripple, xrp всього там десь один, два, три відсотки і все. Тобто вона навіть не показала як такого падіння. І вона потім знову ж таки відкупилася. Тобто вона біля п'ятдесяти центів туди-сюди походила і все, і зупинилася. Тобто немає ніяких а, фадових а, напливів на цю монетку, тобто вона фундаментально себе тримає. Поки що, поки що ось такі моменти. І а, голова саме а, ес і сі, це Гері Генслер, нещодавно он, якби, уникнув додавати якісь конкретні відповіді на питання про статус ефіра от, під час слухання в комітеті Палати представників з фінансових послуг. І саме публікація а, під назвою «Документи Хінмана», це було в дві тисячі вісімнадцятому році, ось, може пояснити, чому саме ес і сі уникає прийняття заходів проти ефіра і натомість зосереджується якби на регулюванні інших токенів конкурентів цього ж якби з другою за капіталізацією монетки ефіра. Ось. І це зауважує саме стратегія Джей Пі Morgan. Ось, і ці документи, ймовірно, впливають саме на а, напрямок поточних зусиль Конгресу США щодо регулювання криптоіндустрії з метою уникнення визначення ефіра як цінного паперу. І знову ж таки, я хочу нагадати а, Про той момент, що були неодноразово підозри, що саме регулятори спеціально деякі монети от дампять, фад на них кидають, якісь регуляції намагаються робити. І є підозра, що саме вони а, беруть і відкуповують частково а, ці активи. Тобто вони, це як було, знаєте, раніше з золотом, що держава знецінювала і знімала, виходить, з людей ці срібні, золоті, там, прикраси, все інше, і давала якби паперці. Паперці, як то кажуть, ти друкуєш, скільки хочеш, стільки друкуєш, а золото — це те, що не можна видобувати постійно. І таким чином знецінення йшло паперів, ось більше і більше друкували, хоча спочатку на першому етапі вони були якби доволі так вартісні, здавалося. А по факту вийшло так, що метали стали найбільш дорогими і найбільш стійкими для всіх економічних ситуацій у світі. І так само було ж а, з bitcoin. Він зрахувався а, таким, що легко добувати, кожен міг його купити, в принципі, і так далі і тому подібне. А пізніше, коли почали трохи регулятори, трохи, виходить, піднімався хешрейт і так далі і тому подібне, то того менше стає добувати, в нього є, знову ж таки, ліміт, от там двадцять два, двадцять два мільйона монет, наскільки пригадую, всього його а, капіталізація може бути така, от, алокація, от. І тому тут якби ситуація реально дуже така схожа. Так само ж було і з акціями, от, і інші цінні папери, як то кажуть, з часом, з часом воно все йде от, циклічно і схоже все. І загалом от, стратегії вважають, що ця публікація документів буде корисною саме для ефіра, оскільки вона підсилює їхню позицію щодо унеможливлення класифікації ефіра як цінного паперу. І щодо Ripple, вони зауважують, що якщо Ripple виграє в своєму аргументі про справедливе, справедливе повідомлення, от, про те, що вони не є, наприклад, там цінними паперами, це матиме наслідки для сек і його майбутніх дій. Тобто а, інші от, монетки, які теж підпадали, наприклад, під регулювання, хотіли їх назвати цінними паперами, от, але я ще казав десь пару років тому, якщо, наприклад, Ripple програє, а, наприклад, ці судові а, рішення будуть прийняті проти компанії Ripple Labs, тоді це буде буквально габела для великої кількості альткоїнів. Це полетять альткоїни просто там оновлювати дно, там будуть падіння на п'ятдесят та вісімдесят відсотків за один день. Тобто це буде просто великий дамп для ринку, це там сотні мільйонів а, капіталізації, це от просто полетить в стейблкоїни якісь там, не знаю, або взагалі виводять з криптовалюти, от, буде panic sale, от, тому подібного. От. І Це дуже якби такий важливий момент, і всі от, криптоентузіасти, всі ходлери, інвестори, всі мають надію, всі тримаються за те, щоб ось ці судові рішення прийшли на користь нашої криптоіндустрії. От, і це дасть дуже великий bull run в прямому сенсі для а, альткоїнів. Тобто будуть, скоріше всього, а, доволі такі сильні а, показники росту для альткоїнів а, в порівнянні навіть з bitcoin. Тобто bitcoin, наприклад, там дійде візуально, візьмемо до ста тисяч, наприклад. І десь, наприклад, біля ста тисяч там ефір буде коштувати десь чотири п'ятсот п'ять тисяч, може п'ять п'ятсот. От. І, наприклад, уявимо, що в той якийсь момент часу та у нас відбулося таке, що рипл виграє судове засідання, що все, він не буде цінним папером, і просто альткоїни вони полетять. Тобто ефір піде там, сам по собі ефір піде аж там до десяти тисяч. Тобто, а bitcoin буде так, щось трохи підросте і все. Тобто в нього нічого не буде, бо новини не на нього грають, а грають саме на користь альткоїнів. І такі монетки, як, наприклад, там Cardano, побачити по п'ять доларів, це буде взагалі must have, це буде реальність, це буде те, що, ну, ну, має відбутися. Да? Тобто Ripple там по три, по п'ять баксів теж. Це те, що от, точно можна буде побачити. Це буде просто а, такий бичачий ринок, стільки буде перегрітий, от, стільки буде сильний ріст, що просто це озолотитися можна буде реально. От. І в цілому підсумувати можна так, що у ефіра є зараз, по ідеї, всього два шляхи, два шляхи, які в обидві сторони є якби позитивними. В bitcoin категорії віднесуться дуже позитивно, якщо в так звану іншу категорію, де буде трохи менша регуляція, вона буде присутня, але буде більш захист для інвесторів. Тобто тут, якби так мовити, консервативний варіант, щоб і не зламати монетку, і не дати їй великого простору для реалізації. Тобто буде такий посередній закон. Я впевнений, що його все одно будуть, якщо навіть приймуть до іншого виду монет, все одно, все одно там будуть якісь зміни з часом в проєкті, от, в правилах. І тому, що перший, що другий варіант, це дуже позитивний, тому розцінювати а, цю, цю новину і ці факти по документації можна позитивно і в перспективі bitcoin, а, коли буде там переписувати свій хай, побачити ефір по п'ять тисяч, це можна буде з легкістю. Тобто зараз у нас ефір знаходиться, у нас його вартість йде тисяча сімсот п'ятдесят доларів, тобто на сьогодні. А, нещодавно ж, коли був у нас bitcoin а, біля там тридцяти-тридцяти однієї тисячі, от bitcoin був, ой, ефір був вже по дві тисячі доларів. А якщо подивитися на весь графік, ефір відріс дуже сильно, тобто він доторкнувся орієнтовно за останній рік а, біля дев'ятсот доларів за ефір, от, і відріс, рахуйте, зробив два ікса буквально, отак. Да, навіть два ікса рівно. Майже рівно два ікса. Тобто два на дев'ять, тобто на дев'ятсот доларів. Так от, і ще трошечки більше. Тобто в два рази виріс. О, тобто це за такий проміжок часу, це дуже файно. Це, як то кажуть, ви вклали там тисячу доларів, вивели дві тисячі доларів і, і все. І, <laughs> як то кажуть, буквально так за півроку можна було реалізувати це все. От, тому фундаментально ефір додає собі такі перспективи на майбутній ріст, на майбутні а, такі от події, от, котрі будуть дуже позитивними. От, надіюсь, а, що вам було це корисно, що було а, таким цікавим контентом. От, дякую всім за підтримку. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал теж і на канал з розіграшами теж. Всі посилання є в опису під цим відео. А, всім гарного дня!